Днями міські чиновники заявили про старт опитування білоцерківців на тему, а які ж покращення вони очікують від муніципального громадського транспорту. Питання дійсно болюче, адже окрім запропонованих владою варіантів відповіді є й інші проблеми. Так, мешканці кількох десятків багатоповерхівок у різних районах міста зібрали сотні підписів під зверненням до чиновників, аби ті повернули на лінію маршрут номер 8.
Люди просять, усе багато, Леваневського повністю, 18, 20, 21, 22, 24, 28, це, вулиця Княгині 13А, бульвар Княгині 15, люди попідписувалися, наші ось дома, 50, 52, 76, 70, 34, 44, 48, Чкалова 12. Ми що, не люди?
Справа в тім, що маршрут номер 8 був зручним для користування, адже охоплював кілька районів, а саме вулицю Василя Стуса, Привокзальну, Водопійну, Шолом-Алейхема та княгині Ольги. Пасажири могли потрапити і до обласної дитячої лікарні, і до залізничного вокзалу та до прокуратури.
Чому я інвалід, я не можу проїхати? Чи на ЖД вокзал, чи на дитячу лікарню. Навіть якщо треба до місцевої прокуратури, я повинна три маршрутки знімати. Ми що, не люди?
Пані Марина стверджує, зверталася до чиновників неодноразово, однак завжди отримувала відписки.
Звернулася, написала Шевченко за відділом автотранспортного відділу. Сказала, як зроблять вам тротуарну пішохідну зону, ми зразу вам пускаємо восьмерку. Уже є тротуарна пішохідна зона, зроблена, знов восьмерки нема.
До того ж, в одній з відповідей пенсіонерці керівництво компанії, яка обслуговувала маршрут номер 8, натякнуло, мовляв, аби їздити, потрібно платити більше.
Пише, що цей маршрут не є прибутковий. Якщо зробити його 12 гривень. Якщо б зробити 12 гривень один маршрут, тільки наша восьмерка, да. Ну вони ж хочуть зробити по 12 гривень всю Білу Церкву.
До слова, не так давно з'явився маршрут під номером 8А. Його обслуговує комунальне тролейбусне управління, однак при його розробці чиновники не врахували потреби мешканців будинків, що збирали підписи. До того ж, автобуси на маршруті великі, що значно ускладнює рух, до прикладу, по вулиці Стуса.
Восьмий А не їздить через дитячу лікарню, ЖД вокзал, тим більше маршрут дуже автобус великий. Сюди треба менший нам. Їздив Богдан, все було нормально. Тільки одні відписки. Ой, ви знаєте, тут не проїде, бо тут багато машин стоїть. Та машин багато по всій Білій Церкві, то що?
То чи не можна було якось впорядкувати маршрут 8А? За інформацією, взятою з офіційного сайту міської ради, тролейбусне управління обслуговує кілька автобусних маршрутів, в тому числі і автобусами «Богдан». Можливо, треба було б додати рухомого складу на маршрут 8А, а саме невеликих автобусів, та ними забирати пасажирів із вузьких вулиць, як Василя Стуса. Однак поки що питання залишається невирішеним.
Зараз пишу заяву і до всього депутатського корпусу, і до секретаря міськвиконкому Вовкотруба. Пишу зараз знову листи І знову заяви пишу і відправлю. Не знаю, чим воно кончиться чи все. Ні, буду скаржитися в Київ писати.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.